Уявіть, ви заходите в магазин і там нічого, жодної каси, жодного персоналу, навіть запаху несвіжого батона. А потім розумієте, цей магазин тепер ваш. Вітаю, ви офіційно власник кіоску, тобто маленької коробки, де вам треба задовольняти голод і жадобу абсолютно випадкових N P C. Це Kiosk Simulator, гра, де мрія стати бізнесменом закінчується швидше, ніж відбій у гуртожитку. Я запустив демку з думкою, ну, зараз я покажу клас, побудую імперію, кіоск стане моїм першим кроком до мережі супермаркетів, але через п'ять хвилин зрозумів, максимум, що я зможу, це збанкрутувати і винести сміття, і то не факт. Але давайте не забігати наперед, бо мій шлях бізнесмена складався з трьох спроб, кожна більш хаотична за попередню. Це як три сезони серіалу, тільки бюджет нижче, актори випадкові мешканці району, а сюжет тримається виключно на моїй тупості. Поїхали! Отже, перший робочий день. Я натискаю New Game, і мені відразу видають крихітну будку. Знаєте, оту квадратну споруду, де зазвичай продають пиво, чіпси, іноді газети, які ніхто не купує з дві тисячі сьомого. Всередині матрац, коробка, туалет. І це все моє. Я господар, король, майстер мікробізнесу. Мені привезли касу і комп'ютер, і я розпочав свій перший день продавця. Перший клієнт підходить, я вже нервую, бо думаю, а раптом він купить щось складне, як от жувальну гумку. Але ні, йому потрібна пляшка води. І тут починається паніка. Де вона, як її знайти, чим узяти? У грі все зроблено так, що ти постійно відчуваєш себе стажером, якого викинули в бій без інструктажу. Я шукаю цю кляту воду, знаходжу в ящику, даю йому, він платить. Все, перша угода закрита. В голові вже святкую. Я підприємець, бізнес іде. І так я продавав воду увесь день. Опівночі я закрив кіоск, поспав і виявилось, що я вийшов в мінус майже на сім євро, бо виявляється, в кінці робочого дня за оренду та електроенергію треба сплачувати одинадцять євро. Тут я починаю усвідомлювати, що кіоск – це не просто продавати те, що є, тут треба думати наперед, замовляти товари і планувати асортимент. Іншими словами, працювати головою. Перший крок – закупка. Я відкриваю можливість купівлі і замовляю пиво, чіпси і сік. Тепер я точно буду багатим, думаю я, розставляючи ящики. Але демонізація реальності приходить швидко. Замовляю пиво і отримую не одну пляшку, а п'ять цілих ящиків. Добре, кажу собі, будемо продавати масово. А потім розумію, що ці ящики можна ставити один на одного. І тут народжується шедевр – пивна вежа. Вона настільки велична, що могла б претендувати на туристичну атракцію, якби хтось знімав документалку про кіоски.
Але сюрпризи не закінчуються. Клієнти підходять, просять пиво, а я не можу його дістати з вежі. Я кручуся навколо, намагаюся знайти вихід, але нічого не виходить. Врешті-решт махаю рукою. Ну і добре, будете чекати. І тут починається хаос. Люди обурені, виходять з кіоску, починаються бійки, всі влаштовують сцени серіалу про районний хаос. І ось я, як справжній герой комедії, приєднуюся до бійки, відлупашую Леонардо, потім Бена, а потім на емоціях закриваю кіоск. Вийшовши на вулицю, я бачу купу сміття, подарунок від моїх клієнтів. Прибираю його, бо інакше завтра буде ще більше хаос. Далі закупаю ще чіпси, воду і пиво. Цього разу ставлю окремо, щоб не повторювати трагедію з пивною вежею. На радість залишилося дев'ять євро в кишені, і я збанкрутував, бо забув про плату оренди, і гра закінчилась. І ось він, перший міні-висновок. У бізнесі головне не бути ідіотом, але це не про мене, бо замість того, щоб вчитися на помилках, я думаю, може наступного разу просто вкластися в пиво. Отже, тепер я заходжу у гру з новим образом – Тьотя Люда. Думаю, з таким ім'ям вже ніякі проблеми не страшні, але гра вважає інакше, портрет персонажа все одно залишився чоловічий. Ну, будемо вважати, що то просто дуже мужня тьотя Люда. Я одразу беру курс на серйозний бізнес: пиво, чіпси, енергетики. Каса стоїть, комп теж, товар завезено, можна відкривати кіоск. І все реально пішло як по маслу. Люди заходять, купують, стоять під магазином і кайфують від своїх покупок. Чіпси розлетілися за хвилину, ніби я роздав їх безкоштовно. Коли годинник вибив дванадцяту, у мене на рахунку сто двадцять євро, а було сто п'ятдесят, ну тобто я вже в мінусі. Але я не здаюсь, торгую далі, розпродаю воду, прибираю сміття і закриваю магазин з гордими сто п'ятдесят п'ять євро. Трошки вийшов в мінус. На старті другого дня я отримую три очки прокачки. Ну, як їх використати? Звісно ж, розблоковую переробку сміття, цигарки та шлягермейстер. Ну, ви зрозуміли, це офіційний набір Кіоск Делюкс. Залишаю в кишені сорок п'ять центів, класичний фінансовий буфер для бізнесмена-початківця. Закупаю товар, розкладаю все по полицях і відкриваю магазин. Але тут виявляється нова проблема. Клієнти застрягають у дверях, як маршрутка в ранковому заторі. Ну нічого, я їх проштовхую, бізнес вимагає жертв. І тут стає очевидно, шлягермейстер – золота жила, ящик коштує сорок, а пляшка йде по двадцять. Я ще ніколи так не радів алкоголю в іграх. Продаж летить, гроші сиплються, клієнти задоволені, а я збагачуюсь. У підсумку заробляю триста шістнадцять євро і в плюсі на сто шістдесят. Коробки від товару я просто кидаю через паркан, такий собі бізнес-план «Екологія зачекає». На третій день я вже майже професіонал. Знову три очки прокачки, і тепер в меню випічка, холодильник для пива та шафа для шлягермейстера. Холодне пиво продається дорожче, і це звучить як план. Купую шафи, холодильник, випічку, товар і вперед.
Але гра вирішила мене знову підколоти. Виявляється, клієнти самі беруть пиво з холодильника. Вони просто заходять за прилавок, обходять мене і штовхають, щоб дістатися до пляшки. Люда перетворилась з продавчині на боксерську грушу. Але бізнес працює. Під кіоском натовп, товар розлітається, випічка закінчується. І тут один покупець вирішив влаштувати бійку. В результаті в мене на підлозі валяються три непритомні клієнти. Нормально, класичний день у кіоску. Все ж таки я майже все продав і мав на рахунку чотириста сорок сім євро. Але в кінці з'явився один особливий клієнт. Він хотів пиво і шлягермейстер. Пива не було, довелося відмовити. Він образився і просто набив мені пику. Game over. Ну все, тепер я вже підготовлений. Досвід люди є, синці після клієнтів теж є. Настав час серйозно підійти до справи. За персонажа беру тьотю Свєту, жінку, яка точно знає, що таке бізнес на районі. Відразу заходжу у дерево прокачки і бачу, що тут є кастомізація кіоску. І головне, його можна розширювати. Це не просто апгрейд, це крок до справжньої імперії. Ну і щоб усе було офіційно, називаю свій бізнес так, як і личить головному кіоску на моєму районі. Наша лавка. День один. Свята вирішує, що стратегія проста: чим дорожче бухло, тим краще профіт. Беру шлягермейстер, ящик пива і починаю свій бізнес-марафон. І знаєте що? Воно працює. Кіоск приносить перші гроші, і я закінчую день у плюсі на вісімдесят євро. Старт хороший, Свята йде у плюс, і наша лавка має шанс стати легендою району. День два. Я розблоковую весь алкоголь, крім вина. Шафи вже стоять, пляшки блищать, чекаю на натовп, але чомусь натовпу нема. Продажі йдуть так мляво, ніби я продаю не алкоголь, а книжки з фізики. Підсумок дня – мінус вісімдесят сім євро. Свята зрозуміла, люди хочуть не лише бухло, а й щось закусити. День три. Я додаю до асортименту вино, чіпси і випічку. Але тут нова біда, всі приходять за пивом, якого нема. Через це починаються бійки. Один клієнт навіть хотів мене набити, але Свята дала відсіч. У підсумку плюс п'ятдесят три євро. Кіоск вижив, а Свята показала, що кулаки в неї теж у прокачці. День чотири. Перше велике досягнення. Я розширюю кіоск. У мене навіть з'явився маленький закуток, де можна зберігати пиво. І цей день став справжнім проривом, плюс двісті сорок сім євро. Бізнес оживає, наша лавка росте, і Свята вже майже королева дрібного рітейлу. День п'ять. Я знову розширюю кіоск, купую меблі, смітник і нові полиці. Все виглядає красиво, наче маленький супермаркет, але є проблема. Елітний алкоголь, на який я робив ставку, ніхто не купує. Продажі йдуть, але гроші капають повільно. Підсумок дня – мінус двісті шістдесят одне євро. Урок засвоєно, не можна робити ставку лише на дороге бухло. Район вимагає чіпсів і пива, а не коньяку за зарплату.
День шість. Я вкладаю всі поінти в зниження цін, роблю перестановку і починаю новий день. Але тепер проблема інша. Людей настільки багато, що я сам ледве можу пройти до дверей, щоб закрити кіоск. Сміття накопичилось, і я вирішив його викинути, але випадково кидаю пляшку прямісінько в голову перехожому. На мене зриваються двоє, і все, черговий game over. Свята пішла далі за всіх, але кіоск знову програв. Цього разу через випадкову атаку пляшкою. Бізнес справа жорстка. Отже, ми пройшли три спроби, пережили купу хаосу, побудували пивні вежі, ледь не потрапили у лікарню через конфлікти з клієнтами і навіть збанкрутували кілька разів. Але що я можу сказати? Kiosk-симулятор – це більше, ніж просто кіоск, це справжній симулятор виживання в умовах хаотичного бізнесу, де твоє завдання балансувати між прибутком, порядком і тим, щоб не отримати по морді від невдоволених покупців. Ти вчишся планувати, управляти простором, прогнозувати попит і, найголовніше, сміятися над собою, коли все йде не так. Бо серйозно, лише тут я зміг замовити п'ять ящиків пива і побудувати з них конструкцію, яка нагадує хмарочос серед моїх маленьких полиць, і при цьому зрозуміти, що клієнти взагалі не можуть його купити. Ми побачили, як тьотя Люда майже організувала порядок у кіоску, але хаотичні клієнти швидко внесли свої корективи. І тьотя Свєта показала, що навіть з кастомізацією, холодильниками і розширеними полицями порядок не гарантує, що твій кіоск не перетвориться на арену для бійок. Але знаєте що? Саме це робить гру веселою. Кожен день новий сценарій для комедії. Хтось застряє в дверях, хтось кидає пляшки, хтось не може дістати свій пивний ящик. Це як спостерігати міні-апокаліпсис у коробці з напоями і чіпсами, і ти як оповідач і учасник водночас постійно отримуєш емоції. Міні-висновок фіналу. Kiosk Simulator – це не просто бізнес-симулятор, це хаотична комедія, яка змушує сміятися і нервувати одночасно. Тут немає шаблонів, тут немає гарантій, тут є тільки ти, твій кіоск і купа випадкових подій, які перетворюють робочий день на комедію абсурду. І наостанок, якщо вам сподобалося спостерігати за моїми невдалими спробами, підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково тримайте очі на реліз Kiosk Simulator. Бо, чесно кажучи, мультиплеєр, який нам обіцяють, де можна втягнути друзів у цю божевільну атмосферу, буде ще більш епічним і хаотичним. Тож готуйтеся сміятися і переживати разом зі мною за кожен проданий чіпс і кожне падіння пивної вежі. А поки що це все, що я можу показати в демці. Зустрінемося на релізі.